Доброго дня, шановне панство! Продовжимо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – маппінг або зв'язування об'єктів і їх створення. В цьому відео покажу, як за допомогою X M L файлів можна зв'язати наші об'єкти, такі як Parent, будемо працювати, такі як Child і enum Gender. На попередньому відео я показував, як можна робити декількома варіантами конфігураційні налаштування. В цьому відео я вибрав звичайний Hibernate Config X M L. Давайте з нього і почнемо. Всі налаштування, які були в попередньому відео, окрім Current Session Context Class, я зробив йому thread. Далі подивитись, як це виглядає. І додав ресурси Parent і Child H B M X M L. Давайте подивимось в Parent. Всього-навсього ми робимо опис нашого класу Parent для Hibernate. Наша колонка int, це є I D, native. Потім наш name, column name, це string, gender, column gender, а тут ми кажемо, що це вже тип enum, щоб він просто розумів. Enum клас, куди назва цього класу, так як у нас він в корені Java, так, наприклад, якщо ви там, наприклад, в папці configuration, тут було б configuration крапка gender. Так, дивимось далі. Property age, column age, тип integer. Повністю описаний файл через X M L. Давайте подивимось. Наш клас child. Логіка вся та ж сама. Клас name child, table child, I D. В принципі, все тут однакове, окрім, дивіться, в нашому класі так, де тут? Child, бачите, є посилання на клас Parent. І це нам теж треба його описати. Як це ми робимо? По-перше, є чотири типи зв'язування: one-to-one, one-to-many, many-to-one і many-to-many. А one-to-one – це коли у нас є пряме пов'язання з однією таблицею. Тобто одна, один запис цій таблиці – це один запис цій таблиці. Це один до одного, one-to-one. Якщо б у нас було б а, один запис в цій таблиці і декілька записів, наприклад, а, в цій таблиці, це було many to one. Якщо було б один запис тут, декілька тут, це було б one to many. Якщо б було б багато записів тут і багато записів тут, треба створювати третю табличку, де ми б зберігали вже ці а, записи, це було б many to many. Ну, в принципі, Всі ці варіанти потім розберемо. Зараз у вас, у нас one-to-one, але в Hibernate е, така цікава річ, чому написано е, many to one? Тому що в нього many to one може бути one-to-one, але якщо в нього unique true, тобто він виходить у one-to-one. Але чому я вибрав many to one, а не one-to-one? Для того, щоб у нас є тут foreign key parent I D. Ось він, бачите, foreign key. І якщо я хочу, щоб туди записувались дані при створенні в от у нас ми створюємо parent е, клас, потім сетаємо йому через setter е, клас е, child і зберігаємо їх обох. І я хочу, щоб коли збережеться parent, сюди передався його I D, як ми робили це в попередніх відео, коли була власна O R M. Таким чином, щоб це було, мені треба вказувати column parent I D. А тільки в many to one можна вказувати column. One to one робити не можна. Якщо я робив через one to one, давайте я потім зроблю і подивитись, яка різниця. Так, cascade remove, тому що я тут delete, бачите, delete, а в Hibernate delete це є cascade remove. Більш зрозуміло буде, коли я створю many to one і one to one. Якщо <laughs> важко було зрозуміти, як це працює. Добре, давайте подивимося. Save Parent. Тут в нашому е, сервісі я роблю Session Factory, New Configuration, Configure, Build Session Factory. Якщо щось не так, мене просто викинеть і не створить цього класу, і все, ми сюди навіть і не дойдемо. Тож помилки, в принципі, не буде ніякої всередині нашого класу. В цьому методі я покажу, як треба коректно опрацьовувати session і transaction через try. В наступному методі такого просто не буде, ось, але в цьому методі покажу, як треба робити. Через try ми створюємо session, через session factory ми беремо get current session, беремо session, у session беремо begin transaction, і після цього ми можемо опрацьовувати з нашими об'єктами, тому що Hibernate без транзакції не працює. Тобто, якщо б я не викликав транзакцію, просто session, він каже: ні-ні, будь ласка, працюй з транзакцією. Коли я намагався session persist зробити. І далі, коли ще щось не так, якщо transaction у нас не null, ми робимо rollback, ну, можемо тут ще якусь помилку робити або викинути наверх, це вже як ви хочете опрацьовувати. І final нам завжди треба, якщо session не null, досі, так, ми треба, нам треба зробити close, як в попередньому відео казав, щоб зберегти наші ресурси. Добре, давайте подивимось, як ми тут зберігаємо. Створюємо звичайний клас Parent, робимо setName, ну, в принципі, дані всі з попередніх відео, тому все те ж саме. А потім робимо session persist. Раніше там було, якщо не помиляюсь, session, давайте подивимось, save range. О, так, save.
Просто е, Hibernate, йому дуже-дуже багато років, і він, він постійно оновлюється, і те, що ви могли використовувати методи раніше, бачите, до шостої версії. І тут пише десь а, о, е, deprecate use е, persist. Ви можете, в принципі, почитати опис, що а, яка різниця між session, save. Якщо не помиляюся, на I D, а, об'єкт, угу, а persist нічого не повертає. Подивіться, яка різниця, чому тоді повертався об'єкт, а зараз не повертається, але працює все фактично ідентично. Добре, і тут одразу я роблю println, бачите, я I D не ставлю, тобто тут повинен бути auto-increment. Transaction, commit. Давайте подивимось. Так, ідемо сюди. Це наш parent. Йдемо сюди. Останній це сьомий. Запускаємо. Дивимось. Восьма. Тобто його I D вісім. Дивимось. Все відпрацювало, добавилось. І бачите, I D стала у нас. А, в I D у нас є значення. Це підсказка до того, як працює session save і session persist. Давайте подивимось на наступний метод. Save child. Бачите, я тут не використовую вже try catch. Все тут, в принципі, розповів. Тут просто session factory, get current session, отримав session, begin transaction. І дивіться, спочатку е, я створюю парента і роблю йому persist, щоб Hibernate з ним вже опрацьовував. Тобто, якщо я зроблю без persist, то не збережеться дані а, про цього парента, коли ми зробимо сюди е, setParent, тому що він не є, він не опрацьовується Hibernate. А щоб все коректно було, треба спочатку створити об'єкт, щоб він опрацьовувався Hibernate. Після цього ви створюєте новий об'єкт, сетаєте цей об'єкт через setter, <laughs> назначаєте йому, так, а потім session робите persist child. І от тільки тоді коректно збережеться спочатку parent, отримується I D, збережеться а потім child, і коли буде зберігатись child, то в колонку parent I D засетається це I D. Давайте. Так, відпрацювало. Бачите? дев'ять. Давайте повернемось до, здається, в child, так.
One to one. One to one. Тут, бачите, вже колонок немає. Тобто він не знає, на яку колонку йому треба мепітись. От на от теж немає. Каскад, нехай буде remove. Давайте подивимось, що в такому разі буде. Поїхали. Так, цікаво, все відпрацювало. До речі, попереднє не подивились, там повинно бути дев'яте. А створилось десяте. Тут дев'яте замепилось. Бачите? А десяте, чи якось воно дивно? А, ні, все правильно. А десяте сюди не замепилось. Ось тому треба використовувати many to one. Тому що фактично ми то зберігли його, новий, десятий, так? Але посилання на нього в Parent I D немає. Тому треба використовувати many to one. Ні, ну якщо ви хочете зберігати їх і робити null, то в принципі можете робити one to one. Це up to you. Це як у вас є вже бажання цим займатися. Добре. Є тут два цікавих е, методи. Хочу показати, як працює session і transaction. Це буде корисно, тому що і Spring використовує таку ж саму логіку, коли ми підключаємо Hibernate, а потім працюємо через Spring Data J P A, він же ж копає Hibernate, і в нього є специфічні логіки. Ми можемо відкривати транзакції всередині інших транзакцій. Ой, та там багато варіантів. Можемо не відкривати, можемо використовувати, яка є, або на вимогу. Ну, дуже-дуже багато варіантів. Хочу, щоб ви подивились, дуже цікаво. Дивіться, session, коли ми беремо get current session, ми її не створюємо через open session. Ми брали завжди get current session. Дивіться, на session, як створюється об'єкт. Це його хеш-код. Ні, toString, toString, вибачте. шість сім сім чотири. Ні, вибачте, це, оце буде його хеш toString, а це його а, номер комірки. А, шість сім сім чотири. New session, коли ми робимо open session, будь ласка, session factory, зроби мені open session. Дивимось. New session шість сім сім п'ять. Бачите, є різниця. Там чотири, а там п'ять. Але потім ми беремо знову current session. І бачите, шість сім сім чотири. Тобто виходить так, що де б ми в нашому потоці не зробили get current session of session factory, він поверне нам одну і ту саму сесію. Але на вимогу ми можемо відкрити нову сесію. Давайте подивимось стосовно транзакції.
І так, відкрили session, і у session беремо е, begin transaction. Дивимось, шість сім сім п'ять. А коли ми візьмемо в session знову, ну не знову, а просто get transaction, він нам поверне ту саму транзакцію. Подивіться, що буде, якщо, наприклад, begin, get transaction, потім begin transaction, а потім знову get transaction. Подивіться, що буде, коли зробити system out println, просто session system out println. Наприклад, сюди, сюди. І так, до, для кожного new session, current session, подивіться, що буде виводити в консоль, може, вас а, це не веде на цікаву якусь думку. В принципі, з transaction теж можете подивитись, що буде в нашій консолі і як його воно буде описувати. А в наступному відео я покажу, як можна вже останнє, те, що залишилось CRUD, у нас сьогодні було create, а ось, а в наступному буде read, update і delete. Тобто видалення, оновлення, і просто будемо читати з бази даних за допомогою Hibernate. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.